Електронна охорона здоров'я. Пояснюємо. Фішинг. Від шахрайства в інтернеті ніхто не застрахований. І один з його найпоширеніших видів є фішинг. Мета фішингу – переконати користувача власноруч зробити бажане для зловмисника. Наприклад, розкрити свої особисті дані, номери телефонів, логіни та паролі від електронної пошти та облікових записів у медичних інформаційних системах. Це може призвести і до витоку даних пацієнтів. Ці дані зловмисники можуть використати для різних цілей. Зазвичай для фішинг-атаки використовують фішингові сайти, розсилання через емейл, спливні вікна. Шахраї навіть можуть створити сайт із впізнаваним дизайном і зі схожим адресним рядком. Уявімо ситуацію. Працівник отримав підозрілий лист, який просить оновити дані на веб-сторінці МІС. Посилання в листі веде на сторінку зловмисника, яка має такий самий вигляд, як оригінальна МІС. Працівник надає свої облікові дані та пароль для авторизації, але нічого не відбувається. Виявляється, що це була фішинг-атака, і зловмисник тепер має доступ до даних закладу охорони здоров'я. Як убезпечитись від фішинг-атак? Нікому і ні за яких обставин не передавайте пароль електронної пошти чи облікових записів. Звертайте увагу на дизайн сайту або адресу електронної пошти. Звертайте увагу на адресний рядок у посиланні і під час переходу на сайт. Листи з невідомих адрес, які тиснуть на емоції або мають екстрений характер, також підпадають під підозру. Це було відео про фішинг. Будьте обачні.